Наступний наш період – це 1910-1919 рік. Практика, про яку я говорив у минулому блоці, коли актори озвучують самі себе, озвучують те, що відбувається на екрані, де вони самі грають персонажів, яких озвучують прямо у залі, отримала назву кінодекламації. Кінодекламації, в принципі, був такий елемент розважальності. Так? От коли кіно почало переходити на пошук ідентичної кіномови, коли почало шукати от якісь характерні лише йому особливості, ну, звісно, кінодекламація відійшла у минуле, але тоді, у 10-ті роки, в жанрі кінодекламації встигли попрацювати із кінодекламаціями, із комедійним жанром двоє важливих режисерів. Обидва ці режисери родом з театру. Один з них Олексій Олексієнко, який грав у Марка Кропивницького, ім'я якого традиційно пов'язують зі становленням українського професійного театру. А другий, Дмитро Байда-Суховій, був у трупі Марії Заньковецької і працював з Миколою Садовським і є видатним бандуристом. Обидва ці режисери працювали у 10-х роках у жанрі комедії і, власне, є піонерами українського кіномистецтва. Це такі сюжети, які обігрують національні мотиви, трошечки насміхаючися, іноді не трошечки насміхаючись з малоросіян, так? І втім, за деякий час ця школа трансформується і, в принципі, дає свої плоди, але про це вже говоритимемо у наступні десятиліття. Отож, відбувається ще така подія, як розподілення акторської школи на дві течії. І одною з течій це є такий напрям французького впливу. Цей самий французький вплив виражається у виключно зовнішній репрезентації, так, у виключно у зовнішній акторській манері. І є на противагу цього школа, яка керується ідеями Саксаганського. Він був носієм ідей Станіславського, тобто через Саксаганського фактично така школа Станіславського прийшла до українського театру, українського кіно. І ця школа стає вже основою подальшого розвитку, подальшої психологічної школи, яка знадобиться набагато раніше, ніж могло здатися у цей не дуже серйозний період німого кіно. Тому що скоро, скоро вже у наступному десятилітті почнуться перші ластівки того, що можна вважати поетичним кінематографом. У 10-ті роки, на початку 10-х років, З'являється ряд кіностудій у Києві, Одесі і Львові. Це також важлива подія, тому що от в минулому блоці ми багато чули про Харків. Перше десятиліття багато кіновиробництва було сконцентровано саме в Харкові і Дніпропетровську. Тут же воно розповсюджується і ширшає. Фірма Тіман і Рейнгард відкриває на Сирці свій київський філіал, і там вперше працює з кіно молодий скульптор Іван Кавалерідзе. Про Івана Кавалерідзе ми будемо ще не раз згадувати. Насправді Кавалерідзе, ну, таким вступом до розмови про нього можна вважати епіграф, який, ну, не те, що епіграф, так, а напис на фотографії, яку подарував Параджанов Кавалерідзе, присвятив йому і підписав великомученику від мученика. От Кавалерідзе – це такий великомученик українського кіно, який, до речі, от 1912 році, коли він приходить до Тімана і Рейнгарта, в принципі, він ще не планує так сильно кіно працювати, він хоче працювати зі скульптурою. Так? Ми насправді всі бачили, може не всі знаємо, що це саме Іван Кавалерідзе, але ми всі знаємо його роботи. Наприклад, Ярослав Мудрий на Золотих Воротах – це його робота. Композиція з княгинею Ольгою, Андрієм Первозваним, Кирилом та Мефодієм на Михайлівській площі – це також його відновлена робота, і йому належить декілька монументальних пам'ятників революціонеру Артему, так, більш відомому зараз не по пам'ятниках, а по вулиці, певне, і пам'ятники Шевченка. Це взагалі була для Кавалерідзе така собі не те, що болюча, але дуже така дуже рідна тема, яка його дуже турбувала. Тобто він хотів у скульптурі репрезентувати образ Шевченка як можна ширше, як можна частіше, але цього не сталося, власне, через заборони і через несхвалення його скульптурних ідей Кавалерідзе потім у наступне десятиліття і потрапив у кінематограф. Якщо згадувати про його композиції скульптурні Шевченка, які йому, власне, вдалися, бо у нього був дуже амбіційний задум, який так і ніколи не був здійснений, він дуже любив таких лежачих Шевченків, так? Він любив, щоб Кобзар лежав. І от він хотів покласти Кобзаря в Каневі, так, на Дніпрових кручах, значить, де реве ревучий, от хотів там покласти його, але не знайшов підтримки. Лежачий кавалерідзевський Шевченко, ну такий напівлежачий, він є у Полтаві. Якщо ви були у Полтаві, перед краєзнавчим музеєм, от він там якраз знаходиться, це, напевне, один з найяскравіших прикладів такого кавалерідзівського Шевченка. Ну і у цьому блоці ми маємо поговорити про Віру Холодну. Насправді, їй приділяти уваги багато буде не надто правильно, тому що, так, Віра Холодна, от якраз я про Полтаву згадав, вона родом із Полтави, вона українка, але життя її пов'язано з Росією. Після смерті Здається, чи то її бабці, чи діда переїхала їх родина до Росії, і там, власне, Віра Холодна і здобула найбільшу свою славу як така кінодіва, так, того періоду, справжня зірка німого кінематографу. Ім'я Віри Холодної пов'язують не тільки з режисером Євгеном Бауером, а також з Петром Чардиніном та Володимиром Гардіним, які потім стали членами ВУФКУ, і імена яких куди яскравіше, куди гучніше прозвучали в історію кінематографу у 20-ті роки. Віра Холодна встигла дуже багато зіграти, на її рахунку там десь з фільмів зо 50, і її життя дуже так трагічно і дуже іронічно обірвалося, тому що вона у 1918 році повертається до України, вона починає працювати в Одесі, і, власне, в Одесі вона хворіє та помирає. Тобто, отак от, не знаю, в Україні народилася, в Україні і померла. Там і обірвалася її творча доля. Тут я ще маю згадати про перший український повнометражний фільм. Це фільм Данила Сахненка. Він називається «Запорізька січ». Я трошки там перескочив у часі, так, тому що Віра Холодна вже наприкінці цього періоду вмирає. Перший український фільм виходить раніше. Перший український фільм виходить в 1911 році. І «Запорізька січ» це такий дуже цікавий експеримент. По-перше, треба сказати, що він, на жаль, фактично не зберігся. І там перед тим, як його знімати, і перед тим, як його робити, Данило Сахненко, який потім став з одним з членів і ідеологів ВУФКУ, про який я буду говорити у наступному розділі, майже повністю так, про нього, він проводив бесіди і зустрічався з живими нащадками запорізьких козаків. Тобто ці зйомки, вони мали бути не просто зйомками художнього фільму, вони мали якусь побутово-документальну основу під собою так, мати і нести. Але, на жаль, більшість його творчості того періоду не зберіглася. Тож найбільшим здобутком з того, що можемо побачити, це є його діяльність у ВУФКУ, про який якраз і поговоримо у наступне десятиліття.